Друзі, вітаю, 10 грудня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Виявляється, мирні переговори розпочнуться ось-ось, буквально ледь чи не завтра. Ну, про таке сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Він зазначає, що з 1 січня, коли вони будуть головувати у Європейському Союзі, то точно долучаться до цього процесу. Я не те, що з іронією зараз коментую слова Туска, але нині повідомлення від високопосадовців Європи про можливий початок переговорів між Росією та Україною однозначно сходиться до питання інавгурації Дональда Трампа. Єдиний момент, ніяк вони не можуть визначитися, і це справді не просто, чи це розпочнеться до інавгурації, чи після інавгурації. Я маю на увазі сам переговорний процес. Що я з цього приводу думаю, що ще такого цікавого повідомив Дональд Туск і як нас готують до таких переговорів, зараз вам про все це розповім. Максимально коротко, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Отже, Дональд Туск говорить про те, що мирні переговори мають розпочатися дуже скоро, цієї зими. Він сказав, що проведе низку переговорів, що стосується насамперед ситуації за нашим східним кордоном. Він має на увазі кордон з Україною. Там же він будує фортифікації. Бояться в Європі, що Росія може захопити всю Україну і розпочати наступ на територію Європи. Ну тому ухвалюйте відповідні рішення. І скажу, що вони для цього багато роблять, зокрема і Сполучені Штати Америки, і британці, і європейці в тому числі, чому зараз торкнуся цього конкретніше. Також Туск підтвердив, що післязавтра, у четвер, до Польщі приїде президент Франції Еммануель Макрон. Хоча в нього там серйозна політична криза, відправили відставку його уряд, він там вибирає нового прем'єр-міністра. В принципі, там по регламенту зробити Макрону це не складно, він може призначити прем'єр-міністром будь-кого, але треба сформувати коаліцію в парламенті, яка підтримувала б саме його, тому що там сам Макрон ходить, знаєте, так, по нитці, по лезу ножа і може в будь-який момент звалитися у політичне небуття. Ну, принаймні, поки що йому вдається триматися, в тому числі за рахунок підтримки партнерів зі Сполучених Штатів Америки, тому що не так давно у нього був з візитом в суботу минулу Дональд Трамп. Він спілкувався і з Макроном, і з Зеленським. Ну і от за підсумками цієї зустрічі Макрон їде до Польщі. Тобто Польща буде одним з елементів, одним із фігурантів переговорного процесу справді Росії та України, про що говорить Дональд Туск. І Польща має великі шанси стати одним із ключових партнерів Сполучених Штатів Америки, оскільки вони витрачають багато грошей на закупівлю зброї. Вони активно працювали із адміністрацією Байдена і активно будуть працювати, я думаю, з адміністрацією Трампа, тому що і республіканцям цікавими будуть поляки для того, щоб їм продавати багато зброї. Ну і також прем'єр Польщі зазначив, що він перебуває в постійному контакті зі скандинавськими та балтійськими союзниками, і також наголосив про те, що у нього постійний діалог із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером.
Рейтинг якого, до речі, також падає на тлі там не дуже вдалої соціальної його політики. Але зараз нам головніше розуміти, наскільки ж можуть бути такими контакти стійкими для нас і корисними для нас. Ну, принаймні, вчора ви знаєте, що була створена нова група країн, які будуть займатися переговорами і напрацюванням єдиної позиції в Європі, і в тому числі зі Сполученими Штатами Америки щодо умов завершення війни, замороження війни. Ну, власне, про це говорить Зеленський. І нас також, як на мене, готують до цього процесу, тому що сьогодні з'явилося дуже цікаве соціологічне опитування, яке замовив Центр «Нова Європа». На замовлення цього центру ТОВ «Інфосапієнс» проводили дослідження думки українців щодо безпекових питань. Хто такі «Інфосапієнс»? Вони відомі дуже в вузьких колах, проводять дослідження і для американців, і для британців. Центр «Нова Європа» – це журналісти, які працюють в Україні, ви їх, певне, знаєте. Очолює центр це Гетьманчук Олена, вона спеціалізується на політиці на американській, має відношення до ресурсу Главком. Ну, в принципі, всі люди вам відомі. Не можу сказати, що це якісь там, ну, знаєте, з Америки прислали. Але цікаво, що «Інфосапієнс», компанія, яку мало знають в Україні, але, ще раз наголошую, до неї часто звертаються американці, британці, саме публікує цю інформацію, кого опитували, знову не скажу вам, але дані доволі цікаві. Ну, по-перше, яка позиція України по НАТО? Чому це важливо? Тому що для початку переговорів нам треба визначитися з НАТО, чи ми туди йдемо, чи не йдемо. Сьогодні Жовква, заступник Єрмака, сказав, що ми ж таки будемо на цій контактній групі, про яку я вам сказав, яка була створена за участі кандидата на посаду канцлера Німеччини Мерца. Ми будемо в цій групі говорити про наші перспективи в НАТО. Зеленський сказав, що зателефонує Байдену, щоб його переконати, щоб нас в НАТО взяли. Ну і навіть те, що сьогодні я дізнався, то нібито Трамп не буде сильно проти нашого членства в НАТО. Для мене це новина, але чи так, чи ні. Втім, щодо позиції України по НАТО, опитувані ТОВ «Інфосапієнс» виказали думку про те, що найкраща гарантія безпеки для України – це або НАТО, або ядерна зброя. Приблизно однакова кількість українців вважають, що ці дві гарантії безпеки були б дуже вагомими і аргументом серйозним у переговорах із Росією. Ну, принаймні, 31,3% українців вважають, що ми маємо розробити свою ядерну зброю, і 29,3% вважають, що ми маємо вступити в НАТО. Поступово. Ну, як це поступово? Не знаю. Ну, звісно, до моменту воно навряд чи відбудеться. Щодо переговорів з Росією, також запитали думку українців, наскільки реалістичними вони є, який настрій, яке відношення українців по відношенню до саме цих переговорів. 64,1% українців вважають, що на переговори з Росією варто не йти, якщо Україна не отримає реальних безпекових гарантій зі сторони Заходу. Гарантіями можуть бути ядерна зброя або членство в НАТО.
Ну, інших поки що немає, але, як бачите, ні одного, ні іншого у нас також немає. Близько 30% опитаних виступають за переговори в будь-якому випадку. Домінує переважно скептичне ставлення до переговорів заради переговорів, так багато українців вважають, і найбільше за переговори виступає вікова група від 30 до 39 років, це майже 40%. Якщо брати регіональний вимір, то картина виглядає наступним чином. Київ найбільш недовірливий до переговорів, тут лише 18% виступають за, майже стільки ж на Заході, близько 20%, більше прибічників переговорів на півдні і на сході. На півдні 34,5%, а на сході 43,7%. Тобто, чим ближче до фронту, тим більше бажання людей входити в переговори. Чим далі від фронту, тим менше бажання. Це все, як на мене, пояснюється тим, що хто далі від фронту, той менше чує про війну, менше знає про війну, менше до неї дотичний, і вона його менше турбує. Ну, навіть повітряні тривоги у Закарпатській області бувають дуже рідко, там навіть комендантської години немає. Тепер до питання того, які ж пріоритети, наприклад, виведення військ, гарантії безпеки, а потім переговори, чи навпаки переговори, а потім все решта. Так от, майже 40% опитаних вважає, що Україна має йти на переговори лише тоді, коли Росія виведе свої війська, ну як мінімум на кордони 23 лютого 2022 року. З такою ідеєю виступав Андрій Єрмак, таку ж ідею він возив до Трампа, маю на увазі до команди Трампа, от буквально на початку цього місяця. Кажуть, що у Трампа цю ідею не дуже схвально сприйняли, ну принаймні її не сприймають. Також 26,2% українців впевнені, що передумовою для перемовин мають стати безпекові гарантії зі сторони країн Заходу. Знову ж таки питання, як вони мають виражатися, бо тут уточнень немає. Якщо брати історію із ядерною зброєю та членством НАТО, то ні те, ні інше нам поки що не світить. Тому гарантії безпеки, як на мене, така, знаєте, зараз доволі розмита історія. І не йти на переговори з Росією за жодних обставин, такий варіант обрали 12,1% опитаних. Це, мабуть, ті, хто живе ближче до західної частини України. На рахунок поступок, більшість українців не сприймають поступки росіянам. Тут, як на мене, позиція абсолютно зрозуміла. Цього року, на відміну від попереднього, 53% вважають взагалі недопустимим відмовлятися від відвоювання окупованих територій. Рік тому цей показник становив 76,2%. Тобто так, відвоювати треба, але треба розуміти коли, чим і за яких умов. Ну і також відмову від вступу до НАТО торік не сприймало 57% українців, цього року 48,7%. Прямої відмови від вступу в НАТО немає, ще раз наголошую. Офіс президента постійно говорить, що нам потрібне членство в НАТО. Ми повинні отримати хоча б запрошення для того, щоб розпочався політичний процес. Але разом із тим, очільник закордонного відомства Андрій Сибіга нещодавно говорив, що ми не будемо форсувати питання вступу до НАТО.
Ну і от якраз публікують дані про те, скільки українців не сприймають відмову вступу до НАТО. Високий рівень. Також високий рівень неприпустимості надання російській мові державного статусу. Проти такого виступають майже 71% українців, і щодо скорочення армії. Бо це дві умови, які прописані в Стамбульських угодах, проти цього виступає 74,5%. Тобто проти скорочення армії фактично дві третини українців говорять, що ніякому разі цього робити не можна. Але дуже цікава деталь в цьому опитуванні, в цьому дослідженні, що стосується саме поступового членства України в НАТО, тобто членства окремими територіями. 70,3% українців підтримують ідею поступового вступу України до Альянсу. Ну от, наприклад, коли НАТО запросить всю Україну в міжнародно визнаних кордонах, але стаття 5 буде поширюватися лише на ту частину, яку ми контролюємо. Ця ідея вже озвучена, в тому числі президентом України Володимиром Зеленським, тому я вважаю, що саме це соціологічне опитування, це дослідження, воно і з'явилось не випадково, як продовження діалогу команди президента України Володимира Зеленського з українцями про те, на який формат замороження війни ми можемо вийти. Мені сьогодні писали, що, мовляв, Зеленський не говорив жодного разу про замороження війни. Говорив. Говорив він буквально це вчора, і не один раз він говорив про замороження війни, і ця позиція, яка збігається зараз із командою Дональда Трампа. Також у цьому опитуванні дуже цікавим є ще кілька пунктів, які стосуються розчарування нашого в партнерах наших західних і рівня довіри до західних лідерів. Ну, от, зокрема, щодо розчарування, більшість українців, а це 57,2%, вважає, що партнери роблять недостатньо задля перемоги України. Я також це вважаю. І ще раз можу наголосити на тому, що нам Захід зараз винний, тому що ми стоїмо на сторожі безпеки їхньої. Тобто ми фактично охороняємо сьогодні Європу і Сполучені Штати Америки від російської агресії. Це більш ніж очевидний факт. 40% українців переконані, що партнери роблять задля нашої перемоги все можливе. Спроби окремих західних політиків домовитися з Путіним, можливо, ціною неприпустимих для Києва поступок, стають дедалі очевиднішими. Так мовиться у цьому дослідженні. Ну і направду так і є. Окремі наші західні партнери справді намагаються налагодити контакти із Кремлем, але за рахунок українських інтересів. І такі заяви сьогодні, наприклад, пролунали від прем'єр-міністра Чехії Петра Фіали, і лунають вони від інших високопосадовців, в тому числі від керівників країн Балтії. Не всі про це говорять. Ну, принаймні, риторика така абсолютно очевидна і зрозуміла вона є. Але не всі, ще раз кажу, підтримують її. І щодо підтримки українцями лідерів західних країн. Виявляється, найбільшу підтримку має президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, а також президент Польщі, яку я згадав на початку цього відео, Анджей Дуда. У нього 65% підтримки і Урсули фон дер Ляєн в тому числі. Це незважаючи на те, що у нас непрості відносини з Польщею.
Прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо підтримують 60% українців, а Макрона 58,4% президента Франції. До речі, Макрон зростає у своїй підтримці. Ну і ми підтримуємо також дуже потужно президентку Молдови Маю Санду. Також виявилося, що найбільше обвалився рівень довіри до чинного президента США Джозефа Байдена. Минулого року цей рівень підтримки був на рівні 82%, нині 55,2%. Ну і також обвалився рівень підтримки Олафа Шольца, хоча він нам дуже допомагає. Минулого року рівень підтримки був 64%, нині 24,5%. І що примітно, друзі, ми найбільше підтримуємо серед практично усіх країн Заходу Трампа, новообраного президента Сполучених Штатів Америки, на тлі падіння довіри до Джозефа Байдена. 44,6% респондентів заявили, що вони справді підтримують Трампа у його прагненні завершити війну Росії проти України. До того хочу зазначити, що, наприклад, в Угорщині Трампу довіряють лише 37%. Це та країна, де Орбан просто боготворить Трампом. У Франції Трампу довіряють 16%, а в Британії 30%. Ну от і робіть висновки, для чого було це проведено опитування, що ним нам хотіли сказати і кого до чого готують. Я не те, що критикую ці дані, вони в великій мірі справді перегукуються десь із моїми особистими відчуттями, але показові, бо спрямовані саме, як на мене, для західної аудиторії. Ну, втім, люб'язно нам представили їх для того, щоб ми з вами обговорили. Відтак, прошу, друзі, пишіть свої коментарі під цим відео, що ви думаєте з приводу опублікованих соціологічних досліджень, як вони визначають вашу позицію, чи співпадають вони з вашою позицією, що варто врахувати, що відкинути. Обов'язково ознайомлюсь з вашими коментарями. Прошу писати максимально коректно. Це, в принципі, правило нашого каналу. І я вам дякую, що ви підтримуєте мою роботу. Всіх люблю, ціну, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!